На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия Центр» викривають підприємців, які заробляють гроші на незаконному бізнесі. Пам'ятний знак встановили на могилах загиблих у роки Другої світової війни угорцям в Закрівцях. В Коломиї збиралися на зустріч члени громадського об'єднання «Ветеран міліції». Коломийські танцюристи привезли два призові місця з міжнародного конкурсу фестивалю мистецтв. До співпраці Коломийщини та Польщі долучилася медицина. Гральним автоматам в Коломиї не місце. Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия Центр» викривають підприємців, які заробляють гроші на незаконному бізнесі. Спочатку попереджають, потім беруться до конкретних дій. Кажуть, хочуть спільно із правоохоронцями та коломиянами навести лад у нашому місті.
Військово-патріотичне об'єднання «Коломия Центр» створене, аби підтримувати порядок у нашому місті. 200 місцевих чоловіків об'єдналися навколо спільної мети. Уже зробили перші кроки.
Блокування автозаправок в зв'язку з повищенням цін на них, оскільки був долар піднявся, ми розуміємо, що піднялася ціна на бензин. Долар упав, ціна на бензин, як ви бачите, не впала. Це була наша акція по блокуванню заправок. У середу ми провели акцію, попереджувальну акцію були по ігрових автоматах. Оскільки, ви знаєте, в Коломиї є дуже багато ігрових автоматів. І так як нас були незрозуміли, чи може не хотіли зрозуміти, ми у п'ятницю поїхали і закрили один ігровий зал, це на автостанції.
Незаконний бізнес поблизу автостанції в Коломиї процвітав. Багато людей залишали там зароблені гроші, переконує Сергій Алєксєєв. Члени «Коломия Центр» спільно із правоохоронцями вилучили гральні автомати, готівку та тимчасово закрили залу.
Ми зайшли як прості ігроки. Ну, потім представляємося, хто ми такі є, і починаємо працювати. Викликаємо міліцію, викликаємо слідчих, і всі дії проводять слідчі. Дуже багато в Коломиї ігрових апаратів. Після цієї акції, як ми вилучили ігрові апарати, ми перевіряли остальні зали, вони були закриті. Ну, невідомо, чи надовго, чи не надовго, але були закриті просто.
Правоохоронці кажуть, лотерейні термінали, які там вилучили, пройдуть ретельну експертизу. Власне, вже за її результатами міліція зможе зробити висновок, чи законним був бізнес.
Працівники Коломийського міськвідділу міліції спільно із громадськими активістами в одному із приміщень міста Коломиї виявили та вилучили 16 лотерейних терміналів. Зараз проводиться перевірка щодо законності функціонування даного закладу.
Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия Центр» обіцяють цю справу не залишати. Будуть і далі очищати наше місто від негативних явищ.
По нелегальному алкоголю, це, як народ привик казати, точки.
І так, скоріше всього, що є і наркотики в місті Коломия. Люди привикли жити ще старим часом, вони не розуміють, що настав новий час, що треба мінятися. А для того, щоб усе змінити в Україні, треба насамперед змінити себе.
Пам'ятний знак встановили на могилах загиблих у роки Другої світової війни угорцям у Закрівцях на Коломийщині. На церемонію приїхали представники влади Івано-Франківщини, угорські високопосадовці, дипломати та рідні похованих у цьому невеликому прикарпатському селі.
У роки Другої світової війни в Закрівцях знаходився шпиталь першої угорської армії. Тут знайшли свій останній пристанівок майже 60 мадярських військовослужбовців. Про це згадує місцева мешканка, яка на власні очі бачила, як хоронили загиблих.
Всіх хлопців я би пізнала, вони всі тут погинули, то шанси були. Втекли віти від нас, всіх забрали сюди в Закрівці, бо ми не жили тут. А вони були у мене, бо то були великі хати німецькі, а нас до Дудчика через дорогу. Та й вони у нас були. А то близько, я до них ходила, вони мені цукерки надавали, вони мені все давали, бо то діти у нас були, а тата не було, все на війну. Але вони прийдуть і кажуть, принеси нам косиць, ми дамо тут цукерків, я піду на ломню свербивусу таку велику, не поставить у мене там на стіл. Всіх я всіх хлопців тих знаю, всіх. І я так зілую, бо тут, дивися, правися у нас коло того, коло церкви, а вони всі тут поховані. Всі хлопці поховані тут.
Ще у 2012 році угорський уряд звернувся до торговицького сільського голови Северина Мандзюка з проханням встановити пам'ятний знак на місці поховання солдатів 10-го піхотного полку із Сольнока та 19-го із Бекечбаша. Війт із задоволенням погодився, і роботи у Закрівцях розпочалися. Долучився до цього також і голова районної ради.
Сьогодні ми перебуваємо на дійсно величному і історичному святі. Сьогодні наше маленьке село стає на крок ближчим до Європи. І це відкриття цього пам'ятного знаку, я надіюсь, покладе нашій співпраці з Угорщиною, з містом Сольнок.
Дякуючи цим людям, які мешкають в цьому селі, які зберегли пам'ять і змогли розказати ту правду, яка діялася в ті часи. Європа зробила правильні висновки з уроків Другої світової війни. Вона зрозуміла, що краще економічно жити, працювати, спілкуватися спокійно, їздити один до одного в гості, Це дасть великі і кращі плоди, ніж воювати одні з одному, і так був створений Євросоюз.
На урочисте відкриття прибули представники Міністерства оборони Угорщини. Також віддати данину пам'яті прибули і два генеральні консули. Один із них, Йожеф Бачкай, зазначив, що в Україні такі пам'ятні знаки встановлені не лише на заході. Є поховання угорців також і на сході, в Луганщині. Він щиро подякував місцевим мешканцям за турботу про загиблих мадярських солдатів та офіцерів.
Szerte Ukrajnában és Magyarországon kegyetlen kilométerkövekként mementóként állnak azok a jellel ellátott vagy jel nélküli temetők, sírok, amelyek az első és második világháborúban a hivatásukat a parancsot kötelességtudóan teljesítő, életüket és jövőjüket feláldozó, egymás mellett vagy éppen egymás ellen harcoló ukrán és magyar katonákra emlékeztetnek.
По всій Україні та Угорщині стоять позначені або навіть і не позначені кладовища та могили, як жорстокі кілометрові знаки, як нагадування про українських та угорських солдатів, які у Першій або в Другій світових війнах воювали на одній стороні або проти один одного, покірно виконуючи накази та завдання, жертвуючи своїм життям та своїм майбутнім. В могилах під хрестами, під мармурами та бетонними надгробними пам'ятниками і в українській, і в угорській землі сплять вічним сном, як ідентифіковані, так і невідомі солдати.
A sírhantok, a keresztek, a betonba és a márványba vésett nevek alatt azonosított és ismeretlen hősök alusszák hol magyar, hol ukrán földben örök álmukat.
Разом із нашими українськими друзями, братами та сестрами сьогодні ми зібрались для того, щоб відкрити пам'ятник, покласти віник, вшанувати пам'ять.
Ma emlékművet avatni, koszorúzni, emlékezni gyűltünk össze együtt az ukrán testvéreinkkel és barátainkkal.
Вшановуємо пам'ять угорських батьків, синів, вчителів, господарів, простих робочих солдатів, які полягали у тутешніх боях.
Emlékeznünk az ebben a temetőben örök álmukat alvó, valamint más ukrajnai megyék temetőiben eltemetett, egykor az itt folyó harcokban elesett magyar katonák.
Сьогодні, на початку 21-го століття, тут у безпосередньому сусідстві Угорщини, в багатьох українських містах та селах знову дзвонять дзвони по солдатам, що полягали у боях і поховані тут, в цьому кладовищі або в інших областях України.
Ma a 21. század elején itt Magyarország kőszomszédságában, sok ukrán faluban és városban ismét a harcokban elesett katonáik szól a lélekharang.
На освячення могили прибули представники духовенства. Службу правив митрополит Галицький Андрій. Разом із ним читали літургію також греко- та римо-католицькі, а ще протестантські пастори.
Hogy az Úristen helyezze el lelküket, hol az igazak megnyugszanak. Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz!
A Prédikátorok könyvének a harmadik fejezetéből így szól hozzánk Istennek szent igéje.
На урочистості приїхали представники обласної влади, серед запрошених і почесний консул Угорщини Івано-Франківську Василь Вишиванюк. Представники влади та родичі загиблих поклали вінки та квіти до монументів. Опісля відправи біля церкви всі відвідали ще й кладовище. Там і досі знаходяться 6 могил угорців. Із Закрівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
В Коломиї збиралися на зустріч члени громадського об'єднання «Ветеран міліції», переобрали голову та складали плани на подальшу роботу. Хто очолив організацію та над чим працюватимуть міліцейські пенсіонери, розкаже Галина Досин.
Михайло Стражник в органах відслужив більше 30 років. Від молодшого лейтенанта дійшов до полковника вже на посаді начальника управління ВДСБС області. Тепер на останньому засіданні його кандидатуру обрали, і чоловік очолив Коломийське громадське об'єднання «Ветеран міліції». На цій посаді змінив Михайла Мартинюка, який створив цю ветеранську організацію 10 років тому і тепер має звання почесного голови.
Ми на сьогоднішній день вибрали двох співголів. Це є Драганчук Василь Дмитрович, він буде відповідати за місто, і Мельничук Степан Васильович, він буде відповідати за район. Обрано також, ну не обрано, а є на сьогоднішній день, ми будемо перебирати ще якраз раду. Рада складає 15 чоловік. Також вибрали ревізійну комісію з 3 чоловік, які будуть контролювати наші членські внески. Дані керівні органи вибрані на 6 років згідно нашого статуту.
Коломийське громадське об'єднання «Ветеран міліції» створене 10 років тому і було у складі обласної організації. З жовтня 2010-го стало самостійною одиницею зі власним статутом. Налічує 200 членів – це пенсіонери та ветерани УМВС. Серед основних завдань об'єднання – покращення співпраці з особовим складом місцевого відділку та виховання патріотизму сучасних співробітників міліції.
Працівникам <clears throat> міліції це є 24-25 років, це є середній вік. Колись ми, коли починали працювати, то у нас було і працівники, які мали 40 років стажу, і 20 років. На сьогоднішній день все це самовіддано дали на відкуп самим молодим працівникам. Вчити нема кому. Ми беремося за те, щоб рекомендувати того чи іншого працівника в міліцію і, значить, вже за нього нести відповідальність.
Саме тому пенсіонери пропонують відновити інститут наставництва.
Щоб за кожним працівником, молодим працівником був закріплений ветеран органів внутрішніх справ. Ну і далі формування нової генерації працівників органів внутрішніх справ, які повинні змінити, по-перше, думку населення по відношенню про міліцію, покращити її імідж. І на цьому етапі головна наша діяльність спрямована на підбір, розстановку і професійне патріотичне виховання особового складу.
А ще коломийські міліцейські пенсіонери відгукнулися на звернення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який закликав ветеранів МВС допомогти у формуванні керівництва міліції.
Ми, наприклад, ветерани, схвалюємо дії керівництва МВД, особисто міністра Арсена Авакова, спрямовані на збереження територіальної цілісності України, миру і спокою громадян. Ну і також підготовлено проект меморандуму про співпрацю між громадськими організаціями, так як наша громадська організація «Ветеран міліції», і керівництвом правоохоронного відомства, де будуть викладено напрями двосторонньої діяльності.
Відтепер об'єднання має запрацювати активніше, переконаний Михайло Стражник. Для цього проводитимуть регулярні зустрічі та збори. Мають приміщення на вулиці Театральній.
Кожний зрозуміє, що дійсно цього треба. Ви подивіться, наприклад, беремо другі структури, другі громадські такі організації, які вони не працюють. І люди віддані самі до себе, самі по собі.
А коли до нього приходиш, о, мене згадали, значить, є організація, яка працює і яка згадує про своїх ветеранів. І дякує їй за ту роботу, яка була проведена і яку вона колись проводила.
Коломийські танцюристи привезли два призові місця з міжнародного конкурсу фестивалю мистецтв. Дійство відбувалося у Києві. Там народний ансамбль бального танцю «Квіти надії» став беззаперечним лідером. У столиці Покуття юних переможців зустрічала знімальна група телеканалу НТК.
Втомлені, але щасливі юні танцюристи повернулися додому з горою вражень і емоцій. Поїздка у Київ їм запам'ятається надовго.
Мені сподобалось тим, що ми поїхали у Київ, взяли перше місце. Мені найбільше сподобалось, коли ми їхали в поїзді і коли ми виступали.
Наш колектив, на який конкурс би не їхав і який танець би не віз, завжди ставить перед собою дуже високі вимоги. Це або взяти гран-при, або взяти перше місце. Цього року ми везли свій новий танець «Герої не вмирають».
Композиція «Герої не вмирають» зірвала шквал емоцій. Столична публіка вітала коломийських танцюристів стоячи. А поважне журі присудило коломиянам особливу відзнаку за тематичність.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
До речі, історія цієї постановки доволі цікава. Задум зробити такий танець виникла ще у вересні минулого року, розповідає керівник народного ансамблю бального танцю Надія Колісник.
Планувалося повстанський танець. Але в результаті танець, ми хотіли показати цим танцем, що наші прадіди розпочинали боротьбу за Україну, потім продовжували наші батьки. Не дивлячись на поразки, які Україна терпіла, все одно всі піднімалися з колін і продовжували далі йти. І от, власне, нашим танцем показано, навіть після того, як одних розстріляли, вони померли, все ж таки танець закінчується тим, що маленький хлопчик виходить з прапором України, який символізує про те, що справа батьків, справа дідів буде продовжуватися, тому що ми українці, і ми все ж таки Все ж таки, сподіваюся, нас чекає добра доля в майбутньому.
На міжнародному конкурсі фестивалі «Квіти надії» виступали двома складами. Це найстарші і наймолодші танцюристи. Малята виконували полонез, назва композиції «Світський бал».
Малята – це взагалі їхній дебют. Це діти, які взагалі за своє танцювальне життя другий раз вийшли на сцену, з чим я їх, звичайно, дуже вітаю. Я їм завжди кажу, що як ви почнете, так завжди і буде. Тому, поїхавши перший раз до столиці, завоювавши перше місце, я думаю, що в них все попереду.
Гарні враження від виступу, гарні враження від Києва, незабутня екскурсія Майданом Незалежності. Окремої уваги заслуговує також майстер-клас від фіналіста проекту «Танцюють всі» Антона Давиденка.
Мені дуже сподобався майстер-клас. Нас вчили різні кроки. І ще ми створили свій танець. А ще я отримала приз від Антона Давиденка, ось цю балерину.
І відразу на площі біля будинку дитячої та юнацької творчості, де, власне, і займаються «Квіти надії», діти продемонстрували танець, який вивчили у Києві.
Раз, два, три. Рам-пам-пам. Раз, два, рам-пам-пам.
Оскільки більшість танцюристів ще дуже юні, з ними їхали батьки. У дорослих теж є багато приємних вражень від подорожі, говорить мама семирічної Марічки Надія Лиско.
Хочу подякувати нашому керівнику за відмінну організацію, оскільки все було чудово, і сама поїздка, і конкурс був класний. Ми дуже задоволені, нашим дітям сподобалося, нам відповідно теж. Ну і щасливі, що привезли приз додому.
Варто згадати ще один всеукраїнський захід, де нещодавно відзначилися учасники ансамблю бального танцю «Квіти надії». Це конкурс «Перлина Заходу», який відбувався у Львові. Молодша група представила дві композиції «У полоні снігової королеви» та «Забаву по-коломийськи». У результаті юним коломиянам присудили друге місце.
До співпраці Коломийщини та Польщі долучилася медицина. Офіційна делегація медиків відвідала Вармінсько-Мазурське воєводство. Приїхали з-за кордону фтизіопульмонологи не з порожніми руками. Вони отримали новий ЕКГ-апарат. Далі подарунки будуть вагомішими, запевняють представники влади району.
Напередодні Дня медика тубдиспансер отримав подарунок від польських колег. Це новий апарат АКГ. Також фтизіопульмонологи мають тепер і нову медичну сумку з медикаментами. Голова районної ради Богдан Болюк каже, що це лише початок допомоги для коломийських медиків.
Ми поїхали у складі тепер делегації головного лікаря тублікарні і завідуючого відділу лікарні, і мали можливість Переконатися, в якому стані є заклади, як лікуються і саме основне, яка матеріально-технічна база цих закладів. Звичайно, рівень лікування і рівень кваліфікації абсолютно у нас не гірший, як там. І лікування дійсно проводиться ідентично. Але то, що ми побачили рівень матеріальної бази, це, знаєте, так виглядає, що ми відстаємо на 50-100 років.
Серед учасників делегації була і Марія Коломийчук, завідуюча фтизіопульмонологічним відділенням. Вона розповіла, що рівень обладнання у польських колег значно вищий, ніж в Україні. А от щодо професійності, то тут наші лікарі не поступаються полякам.
Там дуже на високому рівні діагностична служба. У процесі лікування я особливо дивилася свою ділянку роботи противотуберкульозну. Процес лікування, тактика лікування по категоріях так само, бо ми працюємо по європейським стандартам. Лікування одне і те саме. Навіть я можу сказати, що в нас лікування на щабель вище. Вони там дають тільки препарати першого, другого ряду, а в нас, здається, гепатопротектори, десенсибілізуючі, вітамінотерапія.
Незабаром у тубдиспансері з'явиться бронхоскоп. Його вартість понад 20 тисяч євро. А ще до кінця року заклад може отримати карету швидкої допомоги. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Сучасна медицина доводить, що родимка не така вже й безневинна природна прикраса. Часто ці утворення бувають навіть небезпечними для життя. Отож, що таке родимки, яку небезпеку можуть створювати та як від неї уберегтися, розкаже лікар-дерматовенеролог Христина Оршак у програмі «Про все крім політики». Дивіться одразу після новин. А я з вами прощаюся і нагадую, новини телеканалу НТК маєте нагоду дивитись на нашому сайті ntktv.ua. Гарних вам новин, до зустрічі!